Перед нами Сергій Нужин, виконувач обов'язки головного тренера хокейного клубу «Київ». Сергію Борисовичу, наскільки ви задоволені цією грою, враховуючи, що команда пропустила на цей раз найменше від «Сокола» в шести матчах?
Так, е, у нас був план на гру. Хлопці намагалися грати е, системно, притримувалися цього плану, а, але, на жаль, десь втратили концентрацію і цим скористався «Сокіл». Пропустили е, два голи за дві хвилини. А так, скажу, що хлопці молодці, намагалися тримати рахунок, та ще й забили. Молодці.
Ну, ви, мабуть, говорите про той відрізок в кінці другого періоду, який виявився вирішальним в матчі.
Так, да, так.
А що вважаєте, що там сталося все-таки?
Так. Я кажу, десь втратили концентрацію, не... хлопці розслабились, десь е, один момент, другий, десь рикошет. І це вирішило рахунок.
Наскільки вам зараз складно мотивувати команду, враховуючи, що вона так об'єктивно вже не має шансів на плей-офф і, можливо, дограє сезон?
Е, навпроти, навпроти, зовсім не складно, хлопці рвуться в бій, хлопці е, намагаються десь заявити е, про себе. І дуже, дуже просто е, хлопці настроюються, гарний настрій у команді і в роздягальні.
До завершення регулярного чемпіонату Києву залишилося провести вісім матчів. Ви вже знаєте, що буде далі? Бо насправді сезон закінчиться в кінці зими, а попереду невідомість чи як?
У нас е, попереду плей-офф у аматорській лізі. Майже всі хлопці грають, і так що у нас дуже е, напружений буде весінній період, березень. Так що в нас попереду хокей. І плани має, може, на наступний сезон.
Дякую.
Дякую.